Пілоти та обслуговуючий персонал на аеродромах РФ здригнулися від вибухів. Новий масштабний удар по авіації окупантів, яка постійно тероризує українців. У будь-якому разі вогонь охопив місце дислокації винищувачів та бомбардувальників. Сумна доля чекала на ці об'єкти, у невразливість яких вірили прибічники Путіна. Ну і, схоже, певна павутина знову повертається до наших ворогів, а їхні літаки масово потрапили до наших тенет. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. В Росії прямо на аеродромі здійнялася пожежа. Загоряння фіксується на стоянці літаків і в місці розташування інженерного батальйону на території авіабази. Важливо те, що саме на цьому аеродромі базується бомбардувальний авіаполк російської армії. Йдеться про аеродром Морозовськ у Ростовській області Росії. Він є базою 559-го бомбардувального авіаційного полку Росії. В його складі бомбардувальники Су-34, винищувачі Су-30, Су-35. Причина пожежі невідома, можливо, була атака, йдеться в повідомленні місцевих ЗМІ. Нагадаємо, що військовий аеродром вже ставав ціллю українських атак. Раніше ГУРМО України доповіло про ліквідацію Су-34 та ймовірне пошкодження ще двох літаків такого типу. Окрім того, було знищено ворожий склад авіаційного озброєння. Ну а тим часом зафіксували вибухи і в окупованому Севастополі. Супутникові дані НАСА підтвердили пожежу на військовому аеродромі. Російські окупанти намагаються списати нічні вибухи та пожежу на аеродромі Херсонес у Севастополі на навчання Чорноморського флоту, але супутникові знімки НАСА свідчать про зовсім інше. Займання досі не ліквідовано. Місцеві жителі ще вночі чули серію вибухів і бачили сильне полум'я. Попри офіційні заяви окупаційної влади про планові тренування з ліквідації надзвичайних ситуацій, у соцмережах люди обурюються, що їх тримають за дурнів. Однак, за даними партизанського руху АТЕШ, об'єкт використовується для запуску безпілотників, що атакують Україну. Також, за їхніми даними, у бухті Козачої поруч із колишнім аеродромом знаходиться нафтоперевальний термінал, базу пального для 810-ї окремої бригади морської піхоти, місця до розташування десантних кораблів Чорноморського флоту Росії, військовий дельфінарій ВМФ РФ, колишня військова частина 13132К, елітний 561-й аварійно-рятувальний центр спецоперацій, бійці якого брали участь у штурмі Маріуполя і досі воюють проти України. Ну а Михайло Шейтельман розповів деталі таких ударів. Тож далі давайте послухаємо.
Вот у меня уже рефлекс срабатывает, что когда я слышу, что в России какие-то таинственные взрывы, я сразу понимаю, что это очередная операция «Паутина». Не, ну что больше ничего быть не может. Это точно очередная операция «Паутина». И я это сегодня прочитал эту новость про взрывы в Владивостоке, в поселок Щитовая, рядом с Владивостоком, серия взрывов, ФСБ и МВД, там начали расследование, газовое оборудование, бла-бла, и сам сразу думаю, точно наша сила спецопераций. Ну вот прям нет у меня этих самых вопросов. Ну наши какие-то силы, там ГУР или СБУ, подумал я. Проходит 2 часа, ГУР, Главное управление разведки. Что это оказывается? Главное управление разведки произвело эти взрывы. И взрывали там военнослужащих 47-й отдельной десантно-штурмовой бригады, 155-го корпуса морской пехоты. Почему? Отдельной, вернее, бригады, извините, морской пехоты. Почему? Потому что они участвовали в боях под Киевом, Угледаром, в Мариуполе и на Курском, Покровском направлениях, отмечались особой жестокостью по отношению к местному населению и украинских пленных. И поэтому у них прозвучали взрывы, там есть погибшие россияне, российские оккупанты. И у меня такое чувство, что скоро им Трамп напишет письмо, что мы желаем, молимся за ваше здоровье. Молимся за ваше здоровье. Но он же молится за здоровье Лукашенко. Сейчас он будет, ну, за здоровье Лукашенко, который применял по отношению к политзаключенным. Сейчас, видимо, Трамп приступит немедленно к молитве за здоровье российских военнослужащих из Владивостока. Понимаете? Еще напишет у себя в соцсети, что мирные военнослужащие из Владивостока, припаркованные, как он там, да, про самолеты, помните, на их собственной территории. Я молюсь за здоровье 47-й отдельной десантно-штурмовой бригады, 155-й отдельной гвардейской бригады морской пехоты, скажет Трамп. А Келлог скажет, нельзя убивать генералов в их доме. Не беспокойтесь, товарищ Келлог, они все родом не из поселка Щитовая, поэтому награда нашла этих, в кавычках, героев.
Також напередодні в окупованому Криму прогриміли вибухи на тлі масованої атаки дронів. Після цього в мережі з'явилося фото ударного дрона, який, як стверджується, летів в бік аеродрому Бельбек. Кримський вітер звернув увагу, що в пропагандистських каналах з'явилася інформація про масову атаку дронів на Крим. При цьому в мережі з'явилося фото ударного дрона, який, як стверджується, летів у бік аеродрому Бельбек. У пропагандистських каналах також пишуть про низку вибухів у Севастополі. На цьому тлі в місцевих жителів відключили інтернет. Жителів Севастополя закликають покинути пляжну зону. Атаку підтверджує і так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. За його словами, ППО нібито знищила 6 дронів, троє з них у районі аеродрому Кача. Нагадаємо вам, що перед цим і в Ростові-на-Дону та Таганрозі гриміли вибухи. Міністерство оборони РФ скаржилося, що міста атакували українські дрони «Лютий». Загалом сили спеціальних операцій влітку атакували десятки цілей в Росії та на окупованих територіях. Серед них аеродроми, судна, оборонні заводи, НПЗ і не тільки. Як зазначається, воїни сил спеціальних операцій застосовували асиметричність дій, багаторівневі операції, нестандартні підходи в плануванні, працювали там, де для ворога немає тилу. Direct Actions – прямі дії, Deep Strike та спеціальні дії підрозділів ССО. Аеродром Саваслейка, один МіГ-31К, один Су-34. Лише серед літаків та аеродромів це аеродром Маріновка, 4 літаки Су-34, аеродром Борисоглебськ, склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак і, ймовірно, інші літаки. Серед інших цілей уражено або виведено із ладу 10 об'єктів ОПК противника, 58 об'єктів логістики, що забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин армії РФ.
Десятки КСП противника, пункти управління, бази зберігання МТЗ, боєприпасів та БПЛА. 3 місяці, сотні кілометрів у тилу ворога, сотні ударів діпстрайк, десятки знищених уражених стратегічних цілей. Ворог втратив немало, але попереду більше, зазначали у силах спеціальних операцій. Окрім того, станом на середину 25-го року російська цивільна авіація опинилася в умовах безпрецедентних викликів накопичення впливу західних санкцій, погіршення технічної інфраструктури та неминуче зростання кількості критичних систем збоїв у всіх сегментах галузі підвели її до критичної межі. Галузь переживає найгострішу кризу за останні десятиліття. Моніторинг BSN за 7 місяців 25-го року вже впевнено підтверджує подальше зростання кількості авіаційних інцидентів порівняно з 23-м і 24-м роками, серед яких несправності механізмів крила, систем кондиціонування повітря, гальм і шасі, а також витоки палива стали щоденним явищем. Однак ніде зростання кількості відмов обладнання не є таким очевидним, як у двигунах та ТАКС. З січня по липень 25-го року було зареєстровано вже десятки випадків серйозних поломок силових установок та майже 100 позапланових посадок, спричинених технічними несправностями системи і в тому числі щонайменше 17 інцидентами із двигунами, що стосувалися як літаків західного виробництва Boeing Airbus, так і російський Сухой Суперджет і Ан-24-26. Ситуація з Ан-24-26, які залишаються основним транспортним засобом на величезних просторах Сибіру та Далекому Сході, взагалі стрімко наближається до колапсу. Тільки цього року перевірка виявила постійні порушення нормативних вимог та небезпечні обхідні рішення. Трагічна аварія літака Ан-24 авіакомпанії «Ангара» у липні, де загинуло всі 48 людей на борту, викликала надзвичайні заходи із боку регуляторних органів та тимчасове припинення польотів для кількох регіональних флотів. Але фундаментальна проблема з Ан-24-26 полягає в тому, що більшості цих літаків вже 40-50 років, що унеможливлює їх модернізацію у принципі. Попри те, що 2025 рік є останнім роком легальної експлуатації більшості російських літаків, Росавіація щойно продовжила термін експлуатації Як-40, Ан-26 ще на 10, Ан-148, 100 із 10 до 30 років. За іронією долі, Китай запропонував Росії замінити літаки Ан на китайські МА-60 та МА-600, китайські версії тих самих літаків Ан, на які країна колись отримала ліцензію від СРСР, що на відміну від російських Ан-24-26 все ще виробляється та модернізується. Однак, коли саме це відбудеться, в якій кількості, поки що невідомо. Наразі єдині перспективи на найближче майбутнє мають китайські літаки із гвинтовим двигуном, але поки що вони залишаються лише на стадії концептуальної розробки. Заплановане ж виробництво нових російських літаків МС-21, Ту-214 та Іл-114-300 продовжує гальмувати. Станом на сьогодні фактичні поставки відстають від заяв Кремля на декілька років. Особливо складно замінити іноземні компоненти МС-21. Звісно ж, Росія може знов звернутися з допомогою до Китаю, який розробляє власні авіаційні двигуни. Однак китайські літаки, такі як Комак Сі-919 і RG-21, самі оснащені західними двигунами та електронікою, що робить їх так само вразливими до санкцій.
У підсумку у 25-му році російська цивільна авіація наблизилася до критичної межі через відсутність вільного доступу до західних технологій, які у минулому забезпечували її надійність. Проте невпинна підтримка Китаю, країн Центральної Азії, особливо Туреччини та ОАЕ, які стали основними центрами операцій з контрабанди авіаційних запчастин та їх прикриття, все, що дозволяє цивільній авіації Росії утримуватися в повітрі. Міжнародна спільнота має запровадити механізм ефективного тиску на ці держави із тим, щоб остаточно приземлити російську цивільну авіацію. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Поставте вподобайку, залишайте коментарі. До зустрічі з вами в наступних випусках.